Онук Анатолія Мартиненка Ілля показує майстерню діда. Сьогодні вона сумно порожня. Тут працював над своїми шедеврами Анатолій Мартиненко. Його картини частково знаходяться у приватних колекціях, а решту сьогодні виставили у коридорах школи.
Це дуже велика втрата, тому що Анатолій Іванович не тільки був, ну, якби для нас взірцем і колегою, і творчим наставником, а він ще дуже багато зробив для міста, для області.
Анатолій Мартиненко прожив сімдесят чотири роки. Він написав понад чотириста робіт різних жанрів та форматів. На його полотнах від Волині до Туви і Куби більш як сімдесят виставок мали честь показувати світові його роботи. А вони, кажуть колеги Мартиненка, сповнені любові та добра.
Він взагалі по життю був настільки людиною щирою, от відкритою, відвертою, що мені важко сказати, що він приховував від нас там якісь секрети. Я була також його ученицею, і ну, у нього була дуже своєрідна манера. Він був добрим, був відкритим, він взагалі така людина, ну, широченна дуже така особистість.
В прощальній залі поряд із тілом художника стоїть мольберт із його останньою незакінченою роботою. У цьому залі щосереди Анатолій Мартиненко займався зі своїми найстаршими учнями, які сьогодні відчувають себе осиротілими.
Трудно мені говорити сьогодні, <clears throat> але я дякую Богу, що дав мені таку можливість зустрітися з ним. В нашій групі такі учні по тридцять, по сорок, а навіть такі, як я, по шістдесят років. Я прийшла сюди, не вміла олівця застругати. Він не відкинув мене, нікого не відкинув. Він подарував нам своє тепло, свою любов, свій талант. Ми завжди будемо його пам'ятати і молитися за нього.
Як повідомила заступник міського голови Галина Кульчинська, аби віддати належне генію, міська влада Рівного підтримує пропозицію надати Рівненській художній дитячій школі ім'я Анатолія Мартиненка. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.